Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У ніч на двадцять дев'яте грудня одеські комунальники почали демонтаж пам'ятника російській імператриці Катерині Другій. Його передадуть на тимчасове зберігання у музей. Про це повідомляє Суспільне та публікує фото з місця події. Демонтаж розпочався після початку комендантської години о двадцять третій нуль нуль двадцять восьмого грудня і тривав близько трьох годин. Спочатку комунальники демонтували скульптури фаворитів, а потім вже саму імператрицю. Пам'ятник передадуть на тимчасове зберігання в Одеський художній музей. Це рішення прийнято виконавчим комітетом Одеської міськради тридцятого листопада. Варто зауважити, що офіційна назва цього пам'ятника – «Засновникам Одеси». На цьому місці він знаходився з тисяча дев'ятисотого року, але був демонтований у тисяча дев'ятсот двадцятому році після окупації Одеси більшовиками. Відновили його у дві тисячі сьомому році. Дискусія щодо долі пам'ятника Катерині Другій тривала з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Україні розпочався процес декомунізації та дерусифікації. Міська влада Одеси на чолі з Геннадієм Трухановим робила все можливе, щоб пам'ятник залишився на своєму місці. Пізніше суспільству все ж вдалося дотиснути місцеву владу, а Труханов заявив, що тепер виступає за демонтаж пам'ятника. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.